Доброго дня, шановні головуючі, Оксана Олександрівна, депутати і всі присутні в цьому залі. Проект рішення був детально розглянутий на засіданні бюджетної комісії, вносилися доповнення, зауваження, і на ваш розсуд виноситься вже з урахуванням всіх зауважень пропрацьованих. В проекті рішення передбачено: за рахунок вільного залишку коштів здійснюється розподіл в сумі 169 тисяч 290 гривень по об'єктах. Перше. Видатки на утримання поліцейського офіцера громади, сума 82 тисячі 450 гривень. Кошти передаються Головному управлінню Національної поліції в Одеській області через субвенцію. Друге. Видатки на збільшення фонду оплати праці медичної сестри, яка працює в шостому відділі ТЦК та СП, переведення з 0,75 ставки на ставку. Сума 50 тисяч 435. На минулій сесії ви слухали виступ керівника, до нас надійшло клопотання, і відповідно це розглядалося на засіданні бюджетної комісії. Третє. Видатки на оплату праці з нарахуваннями відділу освіти, молоді та спорту 36 тисяч 410 гривень. Після розподілу сума нерозподіленого вільного залишку коштів складає 14 мільйонів 363 тисячі 395 гривень. Також, відповідно клопотань розпорядників бюджетних коштів, здійснюється перерозподіл в межах бюджетних затверджених призначень. Перше. Видатки з видатків на утримання автомобільних доріг для служби місцевих автомобільних доріг на умовах співфінансування передається субвенція з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту та утримання автомобільних доріг. Це назва субвенції. В сумі 1 мільйон гривень. Отримувач субвенції – Департамент фінансів Одеської обласної військової адміністрації. Друге. По музею в сумі 19,5 тисяч на придбання комп'ютерної техніки та програмного забезпечення для внесення в базу даних та оцифрування музейних предметів. Сума 19,5 тисяч, економія коштів по придбанню твердого палива у зв'язку з переведенням музею в інше приміщення. І згідно протоколу засідання Координаційної ради 10 тисяч 250 гривень перерозподіляється з матеріального резерву на виплату матеріальної допомоги, кошти виділені згідно заяв жителів громади для придбання шиферу, пошкодженого внаслідок вітру. Це такі зміни.
У мене питання. Мільйон на співфінансування служби місцевих доріг. Це коли вони будуть робитися? Скільки це буде співфінансування? Ми зараз з нашим дорожнім не можемо розрахуватися.
І чи це не буде так, як рентген-апарат у нас?
Да, ми зараз мільйони віддамо. Значить, я спілкувалася тільки що з нашим начальником дорожнього відділу, Слободяном. Він мав розмову служби місцевих доріг. Всі там зараз задіяні, мова не йде зараз за ремонт наших доріг. Зараз там всі служби, князь, задіяні, вони риють окопи.
Ніхто не говорить, що вони прийдуть до нас в Саврань і будуть нам робити дороги. За цей мільйон співфінансування ми можемо дуже багато зробити по Савранській громаді доріг. Ямковий ремонт зараз тут, по Саврані. У нас шкільні маршрути. Ми зараз віддамо мільйон і що? І будемо чекати півроку, коли князь вириє окопи.
Ну, Тетяна Петрівна, і князь, і окопи тут не при чому. Є графік. Дивіться, мільйон ми плануємо. Це не значить, що його от завтра Алла Федорівна перечислить. Служба місцевих доріг має приїхати, вибрати участок дороги, який буде робитися. От уже типа післязавтра. І ми порахуємо, що на оцей участок дороги потрібно там 240 тисяч.
От коли порахують, от коли ми дамо згоду, от тоді виділимо мільйон. Нема чого мільйонами розкидатися. По-перше, служба місцевих доріг прошлого літа зробила нам дороги. Алла Василівна Ткаченко скаже, вона там і Євген Василенко складали ті акти. На мосту до Полянецького зробили чотири латки, ямки залатали, 200 тисяч. Слободян зробив зараз маршрут до Бакші. Шкільний маршрут, там ще шкільний маршрут треба зробити Йосиповка-Бакша. Значить, Слободян прогрейдерував. Ви знаєте, що там остався кілометр незробленої дороги від лісу до Цибулька. І зробив шкільний маршрут Бакша-Капустянка. Це все 88 тисяч, по-моєму. До цієї пори, Алла Василівна, ви з ним не розрахувалися. У нас, ми кого обирали головою громади? У мене питання: вас чи Ткаченко Аллу Василівну? Чому? Почому? І подождіть, я не завершила. Головний бухгалтер нашої дорожньої філії приходить, питає, чому не розрахувалися. Алла Василівна говорить, у нас нема коштів. І більше роботи ніякі не робіть. Ви хоч раз з Лавренюком виїхали на об'єкт? Ми ці прошлий тиждень, голова будівельної комісії Пуга Оксана Леонідовна вам пропонувала виїхати на об'єкт. Нам треба було один представник селищної ради. Ви не брали трубку, Лавренюк теж, десь його немає. Ми би виїхали по шкільним маршрутам, ми подивилися цю дорогу, напрямки Байбузівка, Канцеба. Самим нам треба було представника.
Ви ж депутат.
Почекайте, хто засновник і хто у нас керує? Ми ж вас обрали. Значить, представник Лавренюк у нас відповідає за дороги. Ви не виїхали. Кошти Слободяну ви не виплачуєте. Людина набрала в борг пальне. Йому треба зараз розраховуватися. Він і так зробив шкільний маршрут Байбузівка, це Канцеба.
Можна відповідати?
Можна.
Ну, дивіться, у нас є повне розуміння з Слободяном. А в мене таке враження, що трошки не доплатили вам.
Ми
Ви відповідаєте? Ви що тут таке робите?
У мене таке враження.
Ні.
Оксана Петровна, дайте мені закінчити, будь ласка.
А, я вже Оксана Петровна. Ви зараз мене звинувачуєте, а у мене таке враження, що коли приносять вам акти на підписання, що ви, селищна рада, хочете, щоб вам щось заплатили.
Тетяна Петрівна, ми розрахуємося.
Ви розумієте? Я завжди ще при Базеї, при Дужиєві наголошувала, що у нас є наш дорожній відділ, в якому працюють наші мешканці нашої громади. Ви зараз звинуватили на камеру мене в тому, що я маю якийсь там відсоток від тої оплати. Значить, я маю право захистити свою честь і гідність і подам на вас в суд. Я не Оксана Петрівна.
Тетяна Петрівна, вибачте.
Ви розумієте? Я з Слободяном спілкуюся. То може і Тварковський мені щось заплатив.
Я теж з ним спілкуюся.
Да? То може і Тварковський мені щось заплатив.
Тетяна
Тому що я в будівельній комісії. Я попросила Оксану Леонідовну виїхати виїзною комісією, подивитися дороги, як зроблені. Якщо селищна рада нічого не робить, на що ви тут сидите? На що вам платити зарплату, премії, якщо ми всю роботу робимо безкоштовно за вас?
Ви це
Чому ви не заплатили, не розрахувалися з дорожнім відділом? А тепер подивіться, у вас є свої працівники, з якими у вас все класно, все на мазі, і з тими, яким головний бухгалтер навіть не вітається. Я розумію, але на регламентній комісії, яка ось була перед цією сесією, Алла Васильівна бігом з актами підбігла до нашого депутата Коровенка. І що вона сказала? Вибачте, вибачте, ми тут вам протермінували оплату. Розпишіться, будь ласка. Все, значить, у вас є свої і є чужі, які вам не подобаються. Я знаю, що Слободян вам не подобався. І Лавренюку, і все остальне. І не треба мене звинуватити, що я лобіюю якісь інтереси. Ви тільки що сказали.
Я сказав, що в мене склалось таке враження.
А у мене складається зовсім інше враження, що у вас тут клан Дужия сидить до цієї пори і керує. І вам краще наняти з Гайворона чи ще кудись служба місцевих доріг за 200 тисяч, мост 4 ямки, які зробили, чим працювати зі своїми мешканцями, своїми підприємцями.
Тетяна Петрівна, відколи я працюю, всі дорожні роботи робить Савранський дорожній відділ. Ніякого Гайворона тут не було.
Я розумію.
Що ви говорите? От наші люди, да, наші люди тут роблять і будуть робити.
Так якщо до депутата звертаються, значить, директор цього дорожньої служби, якщо звертається до мене, я маю мовчати, тому що Жирун Олег Миколайович щось подумає? Ви що, ви взагалі думаєте мізками, що ви говорите?
Що ви говорите? Давайте регламент. Ще питання, прошу.
Я хочу повернутися таки до цього питання, яке розглядається. Але, Федор, то це немає у нас чітко визначеного відрізка шляху, на який виділяються ці мільйони. Це просто якийсь фонд не створюється. Чи як?
Відповідно, коли, ну, передача коштів здійснюється, люба передача, любий трансфертів здійснюється після підписання договору. А в договорі вже визначається, ну, саме на що.
Скажіть, будь ласка, у нас в липні буде розподіл бюджету.
У нас розподіл бюджету буде в червні.
В червні, в червні. Так ми що, не можемо тоді цей мільйон якось його, ну, окремо виділити, якщо служба місцевих доріг приїде, зробить нам, покаже, який відрізок дороги, зробить нам розрахунки. І от тоді з нашого резерву, це резервного фонду, добавити до того мільйон 400, який у нас є. Ну, вже менше там.
Наскільки я розумію, при відсутності співфінансування, ну, плануватись нічого не буде.
А якщо його не буде?
Ми не будемо кошти перераховувати і перерозподілимо назад на дороги.
Так
це ж не означає, що, як сказав Олег Миколайович, що завтра гроші перерахують.
Алла Федорівна, то виходить, що якщо ми зараз не будемо робити дороги, будемо ждати, у нас же ж погодні умови теж на це впливають, на дорогу. А ямковий ремонт потрібно зробити. Ямковий доріг, ну, будемо казати, від Саврані до Дубиного, там дуже багато чого треба зробити. І по Саврані багато чого треба зробити.
А до Кам'яної?
До Кам'яної ще можна доїхати, а до Концеби взагалі. Так можливо нам до осені зробити за цей мільйон свої дороги?
А там будуть гроші зробити співфінансування. І тоді ви пропозицію. Олег Миколайович, зробити ямковий ремонт зараз.
По співфінансуванню тоді нас закладають цих структур. Щас. Тоді вони виїжджають, тому що дорога, яка йде від траси на Балту, ви всі знаєте, що цей кусочок, що до Саврані, він вже починає розвалюватися, до Балти, там, до Байбузівки, там його взагалі немає. Тому, да, якщо служба автомобільних доріг не побачить, що ми прийняли рішення про співфінансування, то вони закладати кошти на ремонт цієї дороги не будуть. Розумієте? Поки ми приймемо рішення, вони все одно скажуть: приймайте рішення, вводьте співфінансування, тоді ми будемо приймати свої рішення. Тому чим раніше ми приймемо рішення про співфінансування, а не виділення цього мільйона. Розумієте?
Можна питання? Хто, да. Хто домовлявся з службою місцевих доріг? Хто до них дзвонив?
Вони приїжджали до нас.
Коли?
Михайлович, коли ти з ними їздив? Весною.
Весною. Значить, тільки що позвонив до мене Слободян, бо я його попросила зв'язатися з службою місцевих доріг. Вони кажуть, ми нічого не знаємо, ми нічого не чули, що ми маємо щось в Саврані робити. Каже, ми зараз всі на окопах. Що вам ще сказати?
Ну, це Є служба автомобільних доріг, а це <clears throat> автодор. Розумієте, це підрядник служби автомобільних
Яка різниця? У нас буде в червні розподіл бюджету, шановні депутати. Давайте туди додамо ще мільйон, полтора до програми цих наших місцевих доріг. І тоді, коли дійсно приїде служба і запропонує, що от ми готові, тоді з цього фонду доріг ми їм і додамо цей мільйон.
Я з вами погоджуюсь. Але є опаска того, що служба автомобільних доріг проігнорує, протягне це все. Коли дорога в нас розвалиться вже окончательно, тоді спитають, а чого ж дорога в такому стані? І тоді служба автомобільних доріг і деякі, ну, кому це цікаво, скажуть, а це депутати не прийняли.
Ми на комісії це обсуждали, то що, зачем це
Я не знаю, На чию комісію це питання виносилося, теж не знаю.
Почекайте, у нас сесія.
Просто знаю механізм.
Депутати голосують, повинні обговорити це питання.
І тоді опять перекладуть відповідальність на депутатський корпус. І все. А дороги не буде. Якщо ви їздили, коли ви їздили на Дубину, поїдьте, подивіться, вона вже, ну, вже починає вже
Дороги і так не буде.
Страшно їхати.
Можна я скажу ще? Стосовно фінансування, Олександр Віталійович, хотіла вам відповісти. У нас є Галина Вікторівна з архітектурного відділу, завідувача. Ще років десь 10 тому було виділено співфінансування на дорогу від Дубиново до Байбузівки 834 тисячі. На той час це були, знаєте, які гроші? Це мільйон зараз, 834 тисячі. До цієї пори дорога не робиться.
Це вже питання.
Цю дорогу мали робити.
Ну, так 10 років назад 10 років, щоб ви розуміли.
І це в мирний час. В мирний час.
Згоден, а які були прийняті дії чи кроки для того, щоб
Постійно мали робити, кожний рік мали робити.
вияснити, де ці кошти і чому на них
А, так, 10 років пройшло.
Ну, от
Це виконавча.
Це вже друге питання.
Проект на Р-54 все одно зробили. Він є цей проект.
Послухайте, зараз військовий стан.
Де ці кошти ділися?
Зараз військовий стан. За цей мільйон можна зробити по громаді дороги.
Проект рішення за мінусом мільйона, потім внесуть.
Я не буду голосувати.
Селищна рада вирішила, перше, внести зміни та доповнення рішення селищної ради від 21 грудня 2023 року.
Я не буду. Нехай окремо це питання винесуть. Подождіть.
Савранської територіальної громади на 2024 А саме, до видаткової частини селищного бюджету, викладеної в додатку номер 3 до рішення, до переліку міжбюджетних трансфертів на 24 рік, викладеному в додатку номер 4, і до розподілу витрат селищного бюджету на реалізацію регіональних програм у 2024 році, викладеному в додатку номер 5 до рішення.
Зараз доповнення Зміни й доповнення.
Друге. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань планування фінансів та бюджету, соціально-економічного розвитку, ринкових відносин та інвестиційної діяльності, житлово-комунального господарства та комунальної власності.
Зауваження.
Всі ці зміни йдуть пакетом.
Винесіть, будь ласка, оцей за мільйон по дорогам окремо.
Проект рішення.
Проект рішення окремо по дорогам.
Ні, проект рішення хай буде за мінусом.
Да, за мінусом мільйона. Окремо проголосувати.
Хто за те, щоб винести проект рішення по дорогам окремо? Прошу голосувати. Хто проти?
Значить, не голосуємо тоді.
Утримався. Хто за те, щоб взяти за основу і в цілому підготовлений проект рішення, прошу голосувати.
Утримався.
Хто за?
За основу.
Проти?
Я утрималась.
Утримався. Дякую.
Так, це один утримався.